У Черкасах п'яний водій насмерть збив людину. Подія сталася на перехресті вулиць Надпільної та Сагайдачного. Літній чоловік переходив дорогу за 20 метрів до пішохідного переходу, коли на нього наїхала «Таврія». Потерпілий помер у лікарні. Про це інформує патрульна поліція Черкас. Водій «Таврії» за кермом був у нетверезому стані. Посвідчення водія із собою він також не мав.
Що там? Що там случилось?
Небезпечна ситуація склалась поблизу Інституту банківської справи по вулиці Чорновола. Водій ледь не збив людей на пішохідному переході. На щастя, зіткнення вдалося уникнути.